Щоб зрозуміти, що робить нас нами, нашу свідомість, наші спогади, нашу поведінку, треба зазирнути всередину, а саме в мозок, цей дивовижний шматок матерії між вухами. Ну що ж, давайте розбиратися.
А почнемо ми з однієї, м'яко кажучи, дивної історії. Уявіть собі, початок 19 століття. Німецький лікар Франц Йозеф Галль має, скажімо так, незвичайну практику. Ні, він не перукар і не масажист, але людські голови цікавлять його понад усе.
Так, Галль був, по суті, засновником френології. І хоча самі його методи виявилися, хибними, він випадково натрапив на щось справді фундаментальне. Він був переконаний, що кожен горбок, кожна западина на черепі може розповісти про характер людини. І знаєте, ця ідея, френологія, стала шалено популярною. Але, звичайно ж, згодом її розвінчали як псевдонауку, бо, давайте будемо чесними, форма черепа нічого не говорить про те, що там всередині.
Але, і це дуже важливе але, у чомусь Галль таки мав рацію. Він висунув ідею, яка стала наріжним каменем сучасної нейронауки, що різні частини мозку відповідають за різні аспекти нашої поведінки. Тобто кожна функція має свою адресу в мозку. Локалізація функції – ось про що йдеться.
І ось тут ми підходимо до головного. Розум – це, по суті, те, що робить наш мозок. Усе, що ми вважаємо собою, свідомість, рішення, спогади – все це продукт роботи цього дивовижного органа.
А щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки наша особистість буквально зашита у фізичній структурі мозку, варто згадати один з найвідоміших і найдраматичніших випадків в історії неврології. Це історія Фінеаса Гейджа. Отже, 1848 рік. Фінеас Гейдж, залізничний робітник, переживає просто жахливий нещасний випадок. Уявіть собі, вибух пороху і металевий стрижень, такий собі лом, пролітає на виліт крізь його голову. З лівої щоки через мозок і назовні через череп. І найдивовижніше, він вижив, він міг ходити, міг говорити. Існує запис лікаря, який його оглядав. Коли Гейдж закашлявся, з його голови, за словами лікаря, випало стільки мозку, скільки вмістилося б у чайну чашку. Просто неймовірно. Але хоча його пам'ять та інтелект, здавалося б, не постраждали, його особистість, вона змінилася до невпізнання. З ввічливого м'якого чоловіка він перетворився на похмурого, грубого і вульгарного. Друзі казали прямо: це більше не Гейдж. І цей трагічний випадок став, мабуть, найяскравішим доказом того, що наша особистість має конкретно фізичну прописку в мозку.
До речі, про мозок. Напевно, всі чули цю популярну ідею, що ми використовуємо лише 10% нашого мозку, правда? Так от, це міф, повний і абсолютний міф. Подумайте самі, якби це було правдою, то Фінеас Гейдж, втративши добрячу частину мозку, мав би бути в повному порядку. Чи не так?
Наукові докази тут залізобетонні. По-перше, будь-яке сканування мозку показує, що активність є практично скрізь, навіть коли ми, здавалося б, нічого не робимо. По-друге, наш мозок – це той ще енергетичний вампір. Він споживає близько 20% всієї енергії тіла. Ну і по-третє, з точки зору еволюції, було б просто безглуздо носити в голові такий дорогий в обслуговуванні орган, щоб використовувати лише його крихітну частинку.
Гаразд, з міфами розібралися. Тепер давайте влаштуємо невелику екскурсію всередину черепної коробки, щоб зрозуміти, як же все це влаштовано.
І щоб зрозуміти його будову, найкраще уявити собі матрьошку. Серйозно. Зовнішні, найновіші та найскладніші частини ніби побудовані поверх старіших і простіших. І чим глибше ми зазираємо всередину, тим до більш давніх базових структур дістаємося.
Отже, почнемо з самої серцевини, найменшої матрьошки. Це так званий старий мозок. Його основа – це стовбур мозку. Це найдавніша частина, яка, по суті, виконує ті ж базові функції, що й у наших далеких-далеких предків. Можна сказати, що це наша система життєзабезпечення. В самій основі довгастий мозок – це автопілот, який контролює дихання і серцебиття. Трохи вище – міст, він допомагає координувати рухи. Далі – таламус. Уявіть його як головного диспетчера в аеропорті. Він приймає всю сенсорну інформацію і направляє її куди треба. І позаду ховається мозочок, який відповідає за наші довільні рухи та координацію.
Гаразд, відкриваємо наступну матрьошку. Це лімбічна система. Вона знаходиться ніби на межі між оцим давнім старим мозком і більш новими вищими структурами.
Саме тут живуть наші базові емоції та інстинкти. Уявіть собі, мигдалина – це наш внутрішній центр тривоги. Вона відповідає за страх і агресію. Поруч гіпоталамус, такий собі термостат і центр задоволення. Він регулює голод, температуру тіла, і саме він дає нам відчуття винагороди. І, звісно ж, гіпокамп – це наш головний архіваріус, який відповідає за формування нових спогадів.
І ось, нарешті, ми дістаємося до найбільшої зовнішньої матрьошки. Це, так би мовити, шапка-мислителька нашого мозку, найновіша з еволюційної точки зору частина, яка й робить нас людьми.
Це великий мозок або церебрум. Просто вдумайтесь, його дві півкулі складають аж 85% усієї ваги мозку. Саме завдяки йому ми можемо думати, говорити, творити і сприймати світ у всій його складності.
А всю поверхню цих півкуль вкриває кора головного мозку. Це та сама знаменита сіра речовина. І хоча це лише тоненький шар, в ньому містяться мільярди, просто мільярди нейронів. Це наш головний командний центр, наш суперкомп'ютер.
І цей командний центр поділений на чотири основні департаменти. Прямо за чолом – лобові частки. Це наш гендиректор. Планування, прийняття рішень, особистість – все тут. Зверху – тім'яні частки. Вони обробляють відчуття дотику. Ззаду, на потилиці, потиличні частки – це наш візуальний центр. І нарешті, по боках, над вухами, скроневі частки. Вони відповідають за слух і розуміння мови.
Але що найцікавіше, більша частина цієї кори – це не прості зони, які відповідають за рух чи дотик. Це так звані асоціативні зони. Їхня робота набагато складніша. Вони не просто отримують сигнал, а аналізують його, порівнюють зі спогадами, інтегрують з іншою інформацією. По суті, саме тут і відбувається те, що ми називаємо мисленням та навчанням. Отже, як ми бачимо, наша психологія неймовірно тісно пов'язана з біологією. І все це, звісно, підводить нас до одного великого і справді захопливого питання: як саме наш мозок, цей складний біологічний механізм, створює для кожного з нас абсолютно унікальне сприйняття світу. Але про це вже наступного разу.